Нашу спилуй нас. Дали мені жов замість хліба, і в спразі моїй напоїли мене оцтом. Коли перед Твоїм святим розп'яттям, Господи, воїни глузували з Тебе, то небесні хорі дивувалися, бо Ти, що землю прикрашуєш квіттям, ось увінчався насмішливим вінцем. Ти, що сповняєш землю хмарами, вдягаєш на себе сміховинну багряницю. У цьому провидінню виявилась Твоя доброта, Христе, і велика Твоя милість, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Коли тебе вели на хрест, ти, Господи, кликав, за який учинок хочете мене ви вбити? Невже за те, що я ваших розслаблених оздоровляв, що мерці у мові зі сну розбуджував, що кровотечиву злікував, що хананейку помилував, за який тоді вчинок хочете мене вбити? Кого ви в беззаконні сьогодні проколюєте, то Христа ви побачите.
Будьмо уважні.